Далі про роботу Нацполіції в Охматдиті, особливо вчора, коли тільки стало відомо про наслідки цього удару в нашій виїзній студії саме в цій лікарні.
Так, вже на цьому майданчику ми спілкувалися з рятувальниками, медиками, урядовцями, парламентарями. Тепер вже час Нацполу. Зокрема, поруч зі мною Дмитро Шумейко, начальник головного управління Нацполіції в місті Києві. Вітаю вас. Ну, перше, давайте підсумуємо ці два непрості дні щодо постраждалих, щодо загиблих, якими є вже прикінцеві результати робіт, які тут були проведені протягом практично двох діб.
На території Охматдиту аварійно-рятувальні роботи завершені. Тут загинуло дві людини. тридцятирічна лікарка, молода лікарка, яка відвела дітей по сигналу тривоги в укриття, піднялась перевірити приміщення, чи нема, чи не залишилось там ще хтось, і потрапила під ворожу атаку. І чоловік, який привів дитину на консультацію в лікарню, потрапив під ворожу атаку і загинув на місці. Крім того, тридцять людей постраждало, із них десять дітей, вісім з них ще перебувають на стаціонарному лікуванні.
Поліцейські, це не секрет, перебувають одним із найперших. Які враження, емоції переповнювали вас, ваших колег-співробітників, власне, те, що ви побачили? Які, давайте так, першочергові завдання стоять на подібних викликах?
Перше завдання – це допомогти людям. Наряди, які прибувають, першим завданням допомагають людям, допомагають рятувальникам, оцінюють, тверезо оцінюють ситуацію, яка тут, доповідають про необхідність залучення додаткових сил, засобів, що й було зроблено. Ми одразу підняли по тривозі відповідні підрозділи для того, щоб всі допомагали рятувальникам розбирати завали. Що вразило, мабуть, як весь світ, вразила фантастичність наших людей, те, що наші люди супергерої, стільки добровольців, стільки волонтерів і бажаючих допомогти рятувальникам і поліції тут було вчора. На певному етапі ми вимушені були обмежити доступ на територію лікарні, тому що було дуже багато бажаючих.
Угу.
Тут необхідно було рух спеціальної техніки, необхідно було працювати спеціалістам, тому ми обмежили доступ сюди людей. Але люди і поза парканом почали збирати речі, продукти, воду, строй, будівельні матеріали, там, будівельні рукавички, передавати сюди їх через паркан. Таке єднання відбувалось серйозне.
А ви самі зазначили, що люди у нас неймовірні, тому що активно взялися до роботи, допомагати один одному. А люди, ну, волонтери, пересічні, там, звичайні перехожі, які там проходять повз, але мають бажання допомогти, вони здебільшого а, ну, заважають роботі правоохоронців, слідчих, рятувальників чи допомагають? Чим конкретно вони можуть допомогти?
Дивіться, на першому етапі вони сильно допомогли.
Сильно допомогли всім тим підрозділам, які першими прибули сюди на місце. Ще не було розгорнуті всі підрозділи, і тому кожні руки були дуже важливі для того, щоб швидко розбирати завали, допомагати е- всім, всім службам, які тут знаходяться. На певному етапі е- рятувальники визначили, що достатньо до цього. Вже достатньо тут сили засобів, вже необхідна робота спеціальної техніки, тому за нашим проханням вони перемістились в інші локації, роздавали воду, готували їжу, там, допомагали прибирати територію в інших локаціях. Дуже потужна підтримка була людей.
Поліцейські проходять якийсь додатковий вишкіл, тренінги, щоб розумітися, як, за яким алгоритмом діяти в конкретних ситуаціях, тобто вони якось підвищують свій фах?
Звичайно, кожен поліцейський проходить відповідну підготовку. У нас є чіткий алгоритм дій для кожного співробітника, для наряду, який перебуває на місці, для слідчо-оперативної групи, яка вже працює на місці, для наряду вибухотехніків, для наряду кінологів. Всі діяли виключно по алгоритму.
На тлі мобілізації, власне, а мобілізація вона торкається абсолютно різних верств і категорій українців. Чи доста... А ми знаємо, що в нас з Нацполу теж чимало воюють, і, зокрема, є і бригада М В С «Лють», про яку ми неодноразово вже розповідали і знімали матеріали. Чи достатньо вам спеціалістів? Знаю, що часто можна на профільних сайтах М В С або Нацполу побачити там ті чи інші оголошення, що ви потребуєте там тих чи інших фахівців, да, спеціалістів, від, починаючи від рядових, умовно кажучи, і до якихось вузько спрямованих, то кого вам бракує або кого би ви хотіли запросити до себе на службу?
Е, недостатність в особовому складі є. Е, велика кількість людей, працівників поліції задіяна в бойові підрозділи. Е, вчора один з підрозділів, який був піднятий сюди по тривозі, це бойовий підрозділ, стрілецький полк, який зараз знаходиться тут на злагодженні дій, на підготовці для відправки до фронту. Він дуже швидко прибув і дуже ефективно тут діяв на рівні з іншими підрозділами. Тому зараз така ситуація в країні, всі потребують допомоги.
Всі потребують допомоги, але головне, що є чимало тих людей, які готові цю допомогу надати. Зокрема, це і співробітники Національної поліції України.
Так буде завжди.
Що ж, пане Дмитре, дякуємо вам за те, що прийшли сюди на цей майданчик і прокоментували стан речей і ситуацію, власне, і те, як правоохоронці долучалися до процесу. До процесу ліквідації наслідків ворожого удару російської ракети по Охматдиту. Олексій
Я вам дуже дякую.
Дмитро Шумейко, начальник головного управління Національної поліції міста Києва. Вам гарного вечора. Тепер вже наш ефір триває.
Дуже дякую.